Доброго дня вам, доброго ранку. Хто вже буде коли дивитись, якщо дивитесь зараз, бо я, ну, навряд ли зараз я загружусь, можу загрузити відео. Але, можливо, ввечері я його викладу. Але ввечері по канадському. От, зараз у нас понеділок. Вітер страшний, попробую йти в іншу сторону, можливо, буде менше вітру і ви зможете е, е, мене чути. Дивіться, ось уже другий день літа. <laughs> У нас теж тепло, доволі жарко даже. Завтра буде двадцять вісім градусів, так що тепло прийшло і в Канаду. Зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії. Я ось вийшла на обідню перерву. У нас сьогодні Bakery Sale. Багато людей принесли свої вироби різні, щось спекли, щось приготували. І це все буде продано для, між нашими співробітниками. І потім кошти, які будуть зібрані, будуть відправлені на благодійність. Тобто ось такі акції. У нас дуже часто, ну як часто, ну часто, я вважаю, проходять такі різні, знаєте, заходи, які збирають кошти на різну благодійність. То в нас було таке, що е, наш хазяїн е, готував е, хот-доги і їх продавали, і теж всі кошти були відправлені на, на благодійність. То буває, іноді він в Тім Хортоні купляє різні печенячка, різні там е, вироби, і е, їх просто в нас вони, для нас вони безкоштовні, але він це купив і кошти йдуть на благодійність. Тобто, ну, в прошлому році ми, е, теж була акція, це було ем, хот-доги. От, і це було збірку коштів на дитячу лікарню. Ви знаєте, я чомусь так подумала, що це дуже гарна ідея. Ось так будуть зібрані, ну, якісь там, якісь кошти, да? І це доволі, ну, немаленькі кошти будуть зібрані, тому що співробітників у нас не так мало, а е, всі принесли, тобто, е, ну, основна маса принесла людей щось із дому, те, що приготували, будуть зібрані кошти. Е, і, і, і самі ж хтось купив щось інше. І Ви знаєте, і це так гарно, і я вважаю, що це дуже гарна ідея, і супер, мені сподобалась ця ідея. То печення в нас випікали, і потім продавали по два долари, теж була збір на благодійність. Так що про благодійність. От. І е, мені подобається в Канаді те, що є е, фудбанк, продуктовий банк, куди може кожна людина, яка живе тут в Канаді, е, є в тебе паспорт, немає паспорту, може прийти і отримати е, їжу. Ну, доволі той, хто бачив мої відео там, е, з, попереднє відео, то я, мені привозили, моя хост получала цей фудбанк, і це доволі непогана підтримка для тих, хто не має коштів або, ну, обмежений в коштах. Тому це дуже гарна ідея. Е, на жаль, такого, як фудбанку, в нас немає, але це фудбанк, це те, що теж зібрали люди. Ось у нас в Собісі, я в Собісі частіше всього скупляюсь, тому що він ближче, я можу туди дійти фізично. От, там стоять такі короба, в які збираються, ну, хто щось купив, і туди кидають в той фудбанк. Це теж гарна ідея для підтримки людей. У нас, я знаю, теж було це таке, збирали кошти, але збирали кошти, <laughs> збирали ці ж продукти, збирали, я знаю, по магазинам. Потім це все закінчилося. Дуже сильний вітер, тому, ну, на жаль, можливо, ви мене зовсім не будете чути те, що я говорю. Тому мені дуже сподобалась ця ідея. Ну, ця ідея така, знаєте, доволі прогресивна. Так що ось такі е, sale, гаражні sale, тут розпродажі є, є різні, різні, різні розпродажі. Ось хочу вам показати <laughs> маленький такий тракторець. Ось мені так подобається, як вони їдуть на цих маленьких тракторцях. Хай. Ось жіночка не їде на цьому тракторці, ще, мабуть, косить траву буде. О. Так що хто роб-, працює тут? Та, щось буде вона робити. Не знаю, що вона буде робити. Ну, їде на ось така в людини робота. Нас на цьому тракторці щось вони там прибирають, мабуть, тут. В нас постійно щось прибирають, щось косять. Ну, я вважаю, що доволі чисто, тому О, це я хотіла вам про розпродажі. І це гарна ідея, я б таке теж е, започаткувала. Е, ви зараз скажете, що десь таке є в Україні, є, але хотілося б, щоб це було. У мене на роботі такого не було. Е, да я не чула. Про фудбанк я зовсім не чула, що таке є в Україні. А ну напишіть, є фудбанк в Україні? Можливо, я вже три роки не в Україні, і фудбанк є, і я просто не знаю. Е, але я хотіла ще пару сказати слів про те, що ось я читаю в Фейсбуці, читала такий пост, мені було дуже, я не знаю, цікаво, як це назвати таким словом. Пише жіночка і пише, що і ось я в Україні, я зводжу єле-єле кінці з кінцями, мені хватає тільки на їжу і то не на всі продукти, але я зосталась в Україні, але я в Україні, і я відчуваю, що я героїня. Ну, знаєте, ну, можна по-різному себе втішати. І це теж е, може бути втіхою для когось. Я ось такий герой, я зостався в Україні. Але, знаєте, а напишіть вашу думку, як ви думаєте? Я не знаю, якось, ну, я для себе визначила те, що, ну, так людина себе заспокоює. Я вважаю, що не, не є геройством виїхати і не є геройством е, зостатися. Тому що якщо була війна, у, всі ми були в різних доволі м- ситуаціях, і комусь потрібно було виїжджати, комусь не потрібно, хтось прийняв таке рішення виїжджати, хтось не прийняв таке рішення виїжджати. Оці срачі з приводу того, а ви виїхали звідсіля, а ви виїхали звідсіля, ну, вони не конструктивні і ні до чого не ведуть. А напишіть вашу думку. Мені дуже цікаво, тому що моя думка якось вона розділилась. Для себе я визначила, що ну, люди так себе заспокоюють. Але багато агресії я читаю в групах на тих, хто виїхав, або на тих, хто не виїхав, або на тих, хто виїхав з однієї частини України в іншу, не тою мовою розмовляють, не так розмовляють. Якщо українською, то не дуже гарно, не дуже мелодично, не всі слова вірно використовують. Ну, як ви думаєте, чому? Я як психолог, я розумію, чому багато такі, такої агресії. І вона направлена, тому що в людині багато агресії на себе, і якось вивільнити цю агресію, це перенаправити на когось. Але є більш такі ем, прості методи.
Як боротися зі своєю агресією, а не з'їдати один одного? Ну, якось так. З вами була Світлана. Не забудьте поставити вподобайку, підписка і пишіть коментар, звідкиля ви, яка ваша думка на ті питання, які ось, ну, я роз, розмишляла над цими, на мої роздуми. Напишіть свою думку. Ну, дуже цікаво, я тут одна, і я читаю всі ваші коментарі, і мені важлива ваша підтримка. Давайте підтримувати один одного. З вами була Світлана. Bye-bye.